А давайте сьогодні приготуємо незвичайну страву – польські вушка. Вони дуже смачні, соковиті. Ммм, пальчики оближеш. Для початку замішуємо тісто. Беремо три одинакові кружки борошна, чайну ложку солі, шість ложок олії і таку саму кружку кип'ятку. Виливаємо борошно і ложкою перемішуємо, тому що воно гаряче. Тепер беремо поступово рукою, помаленьку, замішуємо тісто. Отаке тісто в нас вийшло, м'ягеньке, еластичне, і замотуємо його в харчову плівку, щоб воно трошки остило. На хвилин тридцять відставляємо його. А поки готуємо начинку. Беремо цибулю, нарізаємо невеликими шматками. Ми нарізали цибулю і викидаємо на пательню тушкуватися. І нарізаємо гриби. Гриби нарізаємо кубиками. Цибуля притушилась, додаємо гриби. Тушкуємо хвилин десять. Солимо і перчимо. Викидаємо в тарілку для остигання. Таке в нас тісто вийшло. Воно остило. І будемо його розкатувати і виробляти. Тісто ми розкатали і виробляємо як на пельмені. Так, і починаємо виробляти. Зліплюємо. І вокруг пальчика заокруглюємо, як вушко. Отаке вийшло. Першу партію ми виробили і будемо їх варити. Підсолюємо кип'ячу воду і варимо до готовності хвилин п'ять. Так, вушка зварилися, виймаємо їх. Дивіться, які вони всі гарненькі.